Вітаємо, це Королівські Лазенки у Варшаві, і ми йдемо дивитися красу. Прийшли ми до замку на воді, ми вже тут були, це Королівські Лазенки. Хочемо попасти, це резиденція бувшого короля, замок на воді. Хочемо подивитися, що там всередині. Так, ось оце він замок цей, літній замок на воді королівський. Так, і чекаємо. Чекаємо зайти. Поки ми чекаємо зайти, покажу вам звідси це все. Одні люди виходять, другі заходять. Ми зараз також зайдемо і покажемо цей замок вам і самі його подивимося. Так.
Стеля, потолок.
Ага. Емблема королівська.
А над дверима надпись теж є. Ось треба збільшувати.
Так, що там написано над дверима?
Ну, на якійсь латині написано. Тут не всі розуміють, що є колейка.
Це без колейки зайшли, ми чекаємо. Сказали нам почекати.
A to kolejka jest.
Так.
A tam my tak chodzimy sobie, że panie zdjęcia robią. Jakaś kolejka jest.
Чекаємо. Ми зайшли у ці двері, у цей королівський літній палац, щоб побачити цю красу.
A to twoja kawa? Tak. A skąd masz taką? A kupiłam. No to wiesz, przy kasie jeszcze jesteś. Bo
Які Ну, можна вже ходити оглядати.
Так, ходимо, дивимося. Покої.
Покої Бахуша. Це ж, мабуть, оригінал, що було на стінах, бачиш?
Ага, ось камін такий. Це такі стіни. Так вони такі й залишились, так?
Ну, можливо, то вже не оригінальна, а ось оригінальні плитки.
Плитки з лазні Любомірського.
А це вже, я думаю, зроблено, оновлено.
Так, і портрети.
Такий низький прохід.
І такі крісла королівські. Так, тут були королі, жили, ходили. Тепер ми сюди зайшли подивитися, що тут у літній резиденції королівській. Ну, чим далі, тим красивіше.
Це зала для балу. Написано сала балу. Ну, невеличка, а здавалось така.
Така зала здалеку. Музика для королів тут грала.
Ну і ці всі пише, що це все, наприклад, час космічний, алегорія дня і ночі є тут.
Як ти сказала?
Ну ось вони ж оці всі фрески, чи не знаю, як правильно називаються. Ось це, що намальовано, все мало там значення. Вода, земля, пори року і алегорія дня і ночі. Ну, тобто якісь ці всі значення мають.
І ось цей замок на воді.
А там ми знімали, стояли біля того моста. <laughs> А тут виглядаємо зсередини.
Так, ось. Ми ходимо в замку. Ось столи королівські такі.
Це кабінет при залі Соломона. З виходом такий, бачиш, на воду.
Вон який підсвічник. От туди виходити до води. Так.
Написано «Зал Соломона». Написано ротунда, ну так ось видно, що це якраз центр, де ми знаходимося в цьому замку.
Дух захватує від цієї краси, яку бачиш.
От я би теж так думала, що видно, чи буде там нормально видно, так трохи не використати. Але чого тут, бачиш, тут червона стіна, а тут чорна, і воно щось теж якесь.
Угу. Там як, ну да, я сама звернула увагу, думаю, там темна сторона і така світлина якась.
Ні, я маю на увазі з тієї сторони ж червона.
Так, а тут червона. Йдемо далі по літній резиденції королівській.
강이 있다고 마리아 엄마가 얘기하는 колекція портретів. Чи картин, чи портретів, образ.
뭐래? 좀 유명한 거래? 아니, 저 목줄 있는 게 신기해.
Образу картин, мабуть.
이게 왕가의 그거네. Royal collection. 왕가의 컬렉션. Yeah, we don't have it.
Картинна галерея.
Написано, що це каплиця, але подивися, там прям, не знаю, другий поверх може є. Нас всюди не пускають.
Каплиця, да.
Я так розумію, що тут, бачиш, кімната, то може спальні якісь.
Угу. Можливо, ну, каплиця.
З тої сторони, там бачиш такі двері?
Угу. Ну, і цього, що ми побачимо, достатньо для того, щоб зрозуміти, як жили королі.
Не зрозуміло, що то за кімната, а тут написано, що це їдальня королеви.
Королівську їдальню зайшли ми. Тут їли королі. Так, стола немає, але я розумію, тут зроблено так, щоб могли ходити, можливо, стіл великий, ну, їдальня королівська. І скрізь каміни. Це вже вихід туди на вулицю, на терасу. Такий годинник, камін. І це вже все чи ще щось буде? Не хочеться виходити. Королівський палац. І що ми скажемо вже всім пока, так? Чи вийдемо на вулицю, покажемо, як ми вийшли саме з цього палацу. І ще. Тут навіть можна роздягнутися, якому жарко.
Можна знімати. Всім знімати Школа тут рюкзачки.
Угу.
Я тобі допоможу зараз бахіли зняти.
Виходимо.
Бачиш, як люди ж стукали отак дверями, да?
Ага. Вийшли ми із палацу королівського літньої резиденції.
Головне, щоб нам дощ не заважав. Головне, щоб нам...
Така краса, друзі. Ми вам всім дякуємо за увагу, що ви разом з нами. Підписуйтесь, ми багато що відео будемо цікавих вам показувати і розказувати про цю красу.
Шкода, що фонтани не працюють, да?
Ага. Ось така краса. До побачення. І від замку на воді ми рушаємо далі. Буде цікаво, друзі, будьте з нами. Ми йдемо по цій гарній алеї далі до наступних замків.
Слухай, тут такі білки, тут ходять, я тут ходять з красивими хвостами.
Що біля нас іде?
Павліни.
Це здалеку повертаюся. Ідемо тут скрізь гарно.
Ми вже, в принципі, подивилися, але ми хочемо подивитися тут дійствуючий палац президента Польщі на сьогодні.
Он білочка побігла, побігла, побігла. Ось вона.
Ну, це тут поруч біля цих лазанок.
Побігла, побігла.
І від нього вже будемо їхати. Ну, тут я слежу себе в глаза.
Павичі гуляють тут, білочки бігають, люди ходять, білочки нікого не бояться абсолютно.
А тепер можна набрати знаки. Ні? Ну, так люди дивись, вони такі білки, такі рідкі, такі дупа така, і так бере прямо тими лапками і боїться.
Йдемо далі до цікавих замків іще.
Давай, я не пускаю, я не хочу до руку, у мене ж нічого немає, а мене бере мене за І не тікає, я коли розумію, що там нічого немає, поняв?
Є у нас на каналі різні відео по королівським лазенкам. Дивіться попереднє відео і подальші відео.
Мене охота. Так біг я вже сразу побіг.
Буде з нами цікаво.